Нас зібрала тут краса, стиль, мода, тому що справді саме на презентації весняного випуску журналу City Life ми присутні, тому давайте ще раз разом поаплодуємо.
Ми раді сьогодні вас всіх тут бачити. Сьогодні гарний день, презентація довгоочікуваного весняного номеру, оскільки з затяжними зимовими святами у нас трошки затягнувся весняний номер. Всім дуже дякую, було сьогодні багато подарунків, сюрпризів, привітань. Ми, я від себе дуже вдячна всім, хто не забув, хто <laughs> уважно привітав. Ми розвиваємося, ми стараємося з кожним номером робити тепер такі невеличкі збори і говорити, що буде цікаво читати. У нас є хороший журналіст Юля Хім'як, яка постійно шукає, що буде цікаво прочитати, аналізує, питається. Є невід'ємна частина нашого колективу – це Юля Лебідь, яка постійно каже: дівчата, мені треба клієнтам зробити, партнерам таку рекламу, яка б була бомбезною, яка б принесла їм успіх і принесла клієнта, щоб була цільовою. Ми це завжди обговорюємо, розвиваємося, а наш дизайнер завжди старається втілити наші, ваші ідеї.
Доброго вечора всім. Е, Насправді, ну, ми дуже вам всім вдячні е, за дружбу, за довіру, за співпрацю з нами. І е, ну, весна – це така, такий перехід пори року, коли природа перероджується, оновлюється і все розквітає. Да? І саме в цей період ми вам бажаємо нових сміливих рішень, е, креативних ідей. І, а ми, звичайно, в свою очередь, допоможемо їх реалізувати на сторінках нашого глянцю, на сторінках журналу City Life разом із маркетинговою командою <laughs> нашою всіма. Насправді, Тетяна і Мар'яна – люди, які створили таку в колективі хорошу сім'ю. І завдяки цьому і працює настільки класно і довго журнал, і буде працювати. Це, ну, величезна їм за це подяка. Ще раз тебе, Тетяна, з днем народження. І ще раз всіх вітаю вас на нашій презентації. Весняного вам всім настрою, посмішок і тепла. Дякую вам.
And for the longest time I knew there was nothing left for us to do. But I tried, oh, I tried.
Наскільки часто читаєте журнал City Life?
Company,
Раз в тиждень.
Раз в тиждень. Супер! Маєте всі випуски журналу City Life?
Три.
Три. А саме? Три.
Новорічний.
Новорічний, я знаю, ви були в новому році і...
Той, що форумі.
А, то що? І осінні, осінні.
Осінній.
Добре, не будемо питати, буду зараз розкажемо про всі заклади і все те, що було. Супер!
I will be the one, and when you're starving, you need it too. Hungry for the kill, but this hunger, it is in you.
Представтеся, як вас звуть?
Віта.
Віта. Ну, Віточка, розкажи, будь ласка, розкажи про журнал City Life. Давно читаєш? На яких презентаціях була у нас?
Е, Сьогодні дебют перший.
Сьогодні в дебют. Як тобі?
Е, Подобається.
Супер. Ну, я думаю, що попереду багато цікавих подарунків, обов'язково тобі все-все ще сподобається.
I'll go talk to fill the void. Let me go, 'cause you are just a shade of what I am, not what I'll be. But in this quiet company, I Forget sometimes just how to breathe. Fill my lungs with the sound.
Hungry for the kill, but this hunger, it isn't you. Voices disappear when you were speaking in somber tunes. I will be the wolf, and when you're starving, you
Щиро вдячна, що ви підтримуєте нас постійно вже майже два роки. Ось, але, ну, Таня, по суті, вже все сказала, але в нас ще одне свято сьогодні. У нас не тільки презентація, у нас сьогодні в Танюші день народження. <laughs> Так співпало, да, так співпало, що в нас і презентація, і день народження, тому я прошу наш колектив. Ми її подарунок зранку подарували, тому <laughs> зараз прошу оці квіти, Танюш, прийми від нас. Ось, ми тебе любимо дуже. Щирі вітання, залишайся такою красивою, е, радій життю, тому що воно в нас одне. Нехай твої дітки будуть здорові, щасливі, чоловік тебе оберігає, всього найкращого і процвітання нашому бізнесу.
I'm drowning, I'm drowning, I'm drowning, I'm drowning, I'm drowning, I'm drowning.
I'm drowning, I'm drowning.